Всім привіт! Мене звати Саша. Мене не було цілий місяць, але я знову повернулася, щоб поговорити з вами про свої книжкові пригоди. Про те, що я прочитала у лютому та березні місяці, що я встигла прослухати, перечитати в паперових, електронних та аудіоформатах. Отож, у мене тут є стопка книг паперових, у мене тут є кава, мій читацький щоденник і моя дурненька голова, яка зробила так багато пригод у двох минулих місяцях. Основна причина мого життя і мого непорозуміння з книжками – це те, що я не вмію читати який жанр книг. Буквально наступні три книги, про які я буду говорити, це було повне нерозуміння ситуації того, куди я йду. Я просто купувала собі аудіоформат, просто починала читати, а потім офігівала з того, що це насправді не те, що я хотіла читати. Але ну що поробиш? Тож, ми почнемо говорити про електронні та аудіоформати, обкладинки будуть з'являтися тут, а в кінці ми закінчимо книжками паперовими, які я прочитала за ці 2 місяці. Отож, бо перша книжка, яку я читала, це The Handmaid's Tale by Margaret Atwood. Margaret Atwood. Коротше, я почала читати цю книгу, будучи повністю впевнена, що це оцей неймовірно популярний мейнстрімний трилер про покоївку, яку зараз усі слухають. Це виявився не він, це виявився майже трилер, але <laughs> це виявилась антиутопія про повоєнну ядерну Америку. А от і досить цікаво було читати у те, що сталося з суспільством, коли в голові режиму стоїть старий дід, і люди нічого не роблять, аби змінити цей режим. На що це схоже, навіть не знаю. Так от, не буду наганяти паніку, але цей твір досить цікавий, його потрібно прочитати людям, яким просто цікава тема фемінізму, антиутопії, куди може рухатись світ, а у що чоловіки можуть перетворити жінок. Дуже цікава книга, дуже раджу прочитати. І остання книга – це The Testaments Маргарет Етвуд. Це заповіт, це продовження першої книги, про яку я говорила. Основна цікавість її в тому, що у другій книзі ми наче стаємо свідками того, як от-от повалять режим, але от-от не значить, що його повалили, і його, в принципі, не повалили, тому що цим поваленням режиму зайнялися буквально декілька людей. От. І в них в кінці там дуже відкритий кінець, і ми не знаємо, чи вдалося, чи не вдалося людям це зробити. Є велика вірогідність, що ні, що режим ніхто не повалить, тому що в цьому були зацікавлені всього 3 людини з цієї країни і ціла Канада. От. Тому я щось впевнена, що нічого їм не вдалося, але чи перша книжка важливіша, ніж остання? Ні, їх треба читати одна за одною, аби зрозуміти усю абсурдність усього режиму. Якщо у першій книзі нас знайомлять з цим режимом і дають нам трошечки, отримати приход від того, наскільки це недобре, то друга книга нам показує, наскільки важко повалити режим і наскільки важливо не допустити появу будь-якого режиму, того, що від нього дуже-дуже важко позбавитися. Давайте ми перейдемо до наступної книги. Це «Піранезі». Про цю книгу я думала, що це буде магічний бляха-реалізм. Я подивлюся на кімнатки, я почитаю якісь міфи, я дізнаюся, що Піранезі – це якась неймовірно чудова істота, яка живе між світами і яка опинилася в тому світі через якісь події. В принципі, ми дізналися про те, як Піранезі опинився у тому світі. Але це виявився бляха-муха трилер. Я не була готова до того, що це трилер. Мені подобалася історія рівно до того моменту, поки це був опис кімнат і подорож по цьому всесвіту. Надалі у мене пропало, в принципі, бажання продовжувати читати цю книжку. Я її дочитала, але не так сказати, щоб отримала від неї задоволення, тому 3,5 з 5 – це дуже справедлива оцінка за цю книгу. Я не зрозуміла того, чому люди так сильно любили цю книгу. Можливо, через те, що вони йшли читати цю книгу, знаючи, що це трилер. От, у мене таких знань не було, і я просто обманула сама себе. Далі, наступні дві книги, які я прослухала, це були вже книги за березень місяць. Це дві книги Меделін Міллер. Перша книга – це The Song of the Achilles. Це була цікава книга. І наступна книга – це Circe, або Цирцея. От, що можу сказати? Меделін Міллер відновила в мені любов до грецьких міфів і дозволила мені згадати усі ті міфи, які я читала у дитинстві, коли мене заставляла це робити мама. Це було, знову ж таки, досить цікаво і в плані дійсно цікаво поринути знову в цю атмосферу, отримати нове прочитання міфів і познайомитися наново з усіма персонажами, тому що я вже підзабула І увесь час потрібно було гуглити, хто такий Агамемнон, дізнатися трошки більше про історію, хто такий Ахіллес, хто такий Патрокл, чи було таке насправді, чи займалися вони усіма цими неподобствами вони разом. Як виявилося, історики розходяться у цьому плані, але come on, їх похоронили в одній могилі, перемішавши їх порох. Ну, щось там та було, дівчатки, такого не роблять просто, друзі. Це не схоже на броманс, хоча, можливо, схоже. Так от, наступна книга — це Серсі, і я прослухала її через те, що ця книга була в прочитаному моєї подруги. А плюс її дуже сильно любить Юля з каналу Проліт, і мені було дуже цікаво прочитати цю книжку. Що можу сказати? Якщо порівнювати ці дві книжки, то перша мені сподобалась набагато більше, того що я просто люблю читати яой. Ну, така я грішна душа, що поробиш? Яой — це все. Да. Можете вимикати це відео. <laughs> Так от, що можу сказати? Мені досить сильно зайшло, а я полюбила обидві ці книги усім серденьком. Єдине, що чим мені не сподобалося Серсі, це тим, якою бісячою часом була ця персонажка головна, але я розумію її цілком. І мені дуже сподобалася арка розвитку цієї персонажки. Мені сподобалося те, що, в принципі, це історія про таку дуже сильну жінку. Коротше, я розумію, що ці книги, вони вартують більше уваги, ніж мого півхвилинного опису, тому я просто закінчу робити це і просто скажу, що обидві ці книги оцінені на 5 з 5. Звісно, вони не увійдуть у мої улюблені книжки року, можливо, тому що я люблю трошечки інший жанр. Але чудові книги, якщо ви любите міфологію, то дуже-дуже сильно раджу. Наступна серія книг. Це була серія книг від Люсі Монтгомері, а це Anne from Green Gables. Я прослухала усі 8 за березень місяць. І я ні про що не шкодую. Настільки це була чудова серія. А я взагалі люблю дуже сильно такі капсульні історії, взяті з якогось відривку часу, які описують життя звичайних людей, просто рутини, звичайні ситуації. Я знаю, що досить багато людей не люблять такі історії, вони не люблять безсюжетність в цілому, але у нас є типу нитка сюжету, яка йде через усі книги. І, наприклад, якщо хтось зацікавлений у любовній лінії Енн та Гілберта. Це основна лінія, за нею можна споглядати. І думаю, що вам вистачить перших трьох книг, тому що, в принципі, на третій книзі вони нарешті сходяться. От, все, що відбувається далі, можливо, воно трошечки буде здаватися вам екстра. Тому так. Я взагалі вирішила прочитати цю книгу після того, як я переглянула на Netflix Anne's E. От, але цей серіал відмінили. Зараз наче мають знімати аніме по Anne's from Green Gables, of Green Gables. Але, не знаю, я закрила цей гештальт, і я задоволена, в принципі, дуже сильно. І дуже сильно раджу цю серію в цілому. Я розумію, що, скоріше за все, я куплю собі цю серію і буду перечитувати, коли мені буде дуже тяжко на душі. І також я побачила, що у Люсі Монтгомері є також дуже багато інших історій про різних інших дівчат. Наприклад, я бачила, є Емілі, історія, серія про якусь Емілі. Я не цікавилася, але, скоріше за все, я в майбутньому буду прослуховувати ці частини. Також дайте мені знати, чи ви колись перечитували ці серії українською чи англійською мовою, і яка з книжок вам більше за все сподобалася. А моя улюблена книжка з усіх оцих – це, по-перше, перша книга. Я дуже сильно люблю саме Anne of Green Gables, тому що це дуже наївна історія. І наступна книжка – це виходить сьома передостання книга, це Rainbow Valley, коли у нас іде історія від імені дітей Енн та Гілберта. Знову ж таки, дуже наївна, дуже мила історія, де діти намагаються жити у своєму маленькому всесвіті. І плюс у цій книзі є деякий трагізм, нарощування напруги, тому що наступна книга буде про Першу світову війну. І цю сім'ю дуже сильно зачепить Перша світова війна. Тому так, я ж кажу, дуже цікава книга. Дуже цікаві книги. Якщо вам цікава така от тягамотіна рутина, читання рутини, то вам дуже сильно зайде. Далі крутимо педалі. У нас є неймовірна, неймовірна книга, яка відкрила мені очі на нового мого улюбленого автора, і я вже у бажанки додала абсолютно усі його книги. Це Харукі Муракамі. Починала я читати з Norwegian Woods.
Wood просто. Я почала слухати цю книгу, я її дослухала і була абсолютно закохана у меланхолійність, у оцю дуже-дуже повільну плинність сюжету, коли наче нічого не відбувається, але при цьому відбувається дуже багато. От, коротше, люблю я такі книги, мені вони по душі, я не люблю, коли мене намагаються трясти дуже сильно під час перечитування книги. Тому, типу, мені і зайшла Anne of Green Gables, і мені зайшов, в принципі, Харукі Муракамі, тому що ці книги саме такі. Звісно, Харукі Муракамі набагато, якщо порівнювати, темніший, але при цьому, не дивлячись на те, що у нього досить неоднозначні кінцівки і досить песимістичний сюжет, то у тебе в кінці немає оцього післясмаку розпачу. В кінці книги ти просто задоволений, ти просто занурений в якусь таку дуже в'язку консистенцію життя. Ти просто задоволений, тобі не хочеться багато говорити, тобі хочеться писати листи друзям величезні. Ну, коротше, якщо вам колись були цікаві такі книжки і такі почуття, якщо ви, так як і я, любите артхаусні фільми, то Харукі Муракамі — це просто для вас максимально. А далі у мене була невеличка перерва на Rooms of One's Own by Virginia Woolf. Це була непогана книжка, знову ж таки, феміністична книжка, яка говорила про те, що би було, якби у жінок були такі самі можливості, як і у чоловіків на протязі всього історії людства. Я розумію цю книгу неймовірно добре. Я чула про неї досить багато, я досить багато чула саме про Вірджинію Вульф як про авторку і як про людину, яка дуже багато вклалася у саме рух фемінізму. Але мене досить сильно гнітило те, що вона майже на кожному кроці згадувала Льва Толстого і інших росіянців, яких мені не сильно хотілося після того, як я закінчила слухати Харукі Муракамі, взагалі повертатися в реальність настільки швидко, але вона зробила просто ось так от і занурила мене назад у цей світ реальності, де існує русня.
Я читаю для того, щоб займатися ескапізмом. Come on. Можна було би трошечки пом'якше зі мною, але я, напевно, дуже багато хочу. Наступна книга, про яку я хочу поговорити, це «Шахерезада» Харукі Муракамі. Це досить коротка історія в стилі Харукі Муракамі, логічно, про жінку, яка приходить до чоловіка. Вона привозить йому продукти, потім вони займаються певними речами, і після цих певних речей вона розказує про своє життя, і ти так само, як і цей герой, вже чекаєш на самого акту фрікцій, а продовження історії цієї Шахерезади. І в кінці вона більше не приходить, і ми не дізнаємося продовження цієї історії. Дуже сумно. От, але це знову ж таки Харукі Муракамі, я його люблю усім сердечком. Наступне, нарешті, книжка української мови від українського автора. Я знаю, я знаю, ми цього всі чекали, коли я нарешті буду читати щось від українців. Так от, це у нас книга «Віндіго» від Тараса Мельника. Я її прослухала, вона є в аудіоформаті від студії Калідор у вільному доступі на Ютубі. Я залишу посилання внизу, також продублюю ось тут. Це неймовірно цікавий трилер у форматі Франца Фіцика. Я забула, як його звати. Боже, вибачте мене. Коротше, у форматі Фіцика. Я дуже люблю його трилери. Це одні з моїх найулюбленіших трилерів. Ми його читаємо з моїми друзями. Так вийшло, що я всіх підсадила на Фіцика. Так от, досить неочікувана кінцівка, досить цікава історія з українським вайбом, з українськими Карпатами, що ще може бажати людина у своєму житті. Наступна книга, яку я прослухала, це знову книжка англійської мови, це South of the Border, West of the Sun Харукі Муракамі. Знову ж таки, досить цікава книга з меланхолійно-депресивним фльором. Трошечки про смерть, трошечки про любов, трошечки про зраду, трошечки про пробачення, вибачення і життя. Ну, коротше, знову ж таки, класичний Харукі Муракамі. Я вже зрозуміла, що від нього чекати, і тому я настільки сильно його люблю. І саме після цієї книги я вирішила, що я хочу всі його книжки, тому що він надто чудовий, аби його не читати.
Так. Це все, що я можу сказати про Харукі Муракамі. Він просто неймовірно чудова людина. І неймовірно чудовий автор, тому, я вже сказала дуже багато про нього. Якщо вас цікавлять саме такі історії, повільноплинні, то вам до нього. Отож, бо я зроблю перерву на один ковток кави, бо в мене вже пересохло горло. Так от, повертаємося до наших книжок і поговоримо про паперовий формат. Того, що я нарешті в лютому місяці добила переможців Бакмана. Я добила цю серію, а все заради гри. Я дуже довго хотіла її добити, і я нарешті її добила. А що можу сказати взагалі про Фредеріка Бакмана? Я вважаю, що це людина-феномен, яка вигадала всесвіт і витягнула з нього аж 3 книжки для того, щоб заробляти гроші. Я його не засуджую, я також сильно люблю гроші. От, і, напевно, якби я була авторкою, я робила би те саме, витягувала з всесвіту все можливе. Тим паче, якщо фани і фандом просять, чому би не записувати відео, чому би не писати книги надалі. Я рада, що він закінчив на 3, того що я впевнена, що Бакман міг би тягнути прикол ще на 7 книг, на таких товстезних книг. Колись я чула від блогерки, здається, від Сепи Граф, вона знімала відео про Фредеріка Бакмана, от що ці всі 3 книги могли би поміститися в одну. Я не впевнена щодо цього, це все одно 3 повноцінно різні книжки. Хокея тут насправді дуже мало, але тут є дуже багато драми, дуже багато нових і цікавих персонажів. Також ця книга досить важлива, особливо перша з точки зору сприйняття людини, яку зґвалтували. Тому так, книжки дуже тяжкі, того що в кожній з цих книжок дуже багато смерті, дуже багато травми. І це про сприйняття суспільства цих травм, і про те, наскільки суспільство може бути хворим, і про те, що насправді може об'єднувати суспільство. Come on, ми українці, ми знаємо, що коли у нас відбуваються найбільші трагедії, люди нарешті починають донатити і згадувати про те, що у нас війна. От, тому так. Капсульне закинуте містечко у лісі і дуже багато трагедії. Якщо вам це продало, то читайте. Неймовірно. Неймовірний Бакман, я його, в принципі, дуже сильно люблю. Я люблю його думки, люблю його ставлення до світу. І я собі вже купила усі його книжки і буду перечитувати. І, можливо, колись у майбутньому я зніму повноцінне відео про Бакмана. Але це не точно. Так от, Наступна книга – це книга, яку я буквально конспектувала, настільки вона сильно мені сподобалася. Це Алі Сміт і її «Як бути двома». А у мене також є інша її книжка, здається, «Готель Світ». Але я не впевнена щодо її назви, але вона точно є у мене у паперовому форматі в бібліотеці. Що можу сказати про Алі Сміт? Це дуже цікава авторка, яка грає форматом. Яка грається з форматом, яка грається з сюжетом, яка грається з сприйняттям реальності і взагалі дуже сильно любить гратися з реальністю. Основний прикол Алі Сміт в тому, що, особливо прикол цієї книжки в тому, що рівно посередині вона починається знову з першої сторінки. Ось це середина книги, ти її перегортаєш, думаєш, що там буде зараз 173 сторінка, а там знову йде п'ята і четверта сторінки. От, про що взагалі книжка? В анотації не дуже багато розказано, хоча це дуже шкода, але якщо коротко, то це дві книги, це дві історії. Перша – це про персонажку-письменницю, яка проходить через свої життєві трагедії, через свою самоідентифікацію та сприйняття, яка є геніальною художницею, але при цьому про неї не збереглося абсолютно ніякої інформації, крім приблизної дати народження і того, як вона померла, і декількох її робіт. Оця ілюстрація з обкладинки – це її робота. От, також я переглядала вже після прочитання дуже багато її робіт. Ну, як дуже багато, їх не так, щоб багато, але вони усі неймовірні і вони справді дуже глибинні. От, тому дуже цікаво. Я закохалася у цю книгу. Ну, а друга книга – це дівчинка, в якої відбувається дуже велика трагедія в її житті. І по факту в кінці цієї книги вона зустрічається з творчістю авторки, і творчість нашої авторки якось їй допомагає. Ну і ми також знаємо, що перша героїня книжки перебуває духовно з першою героїнею. І це, типу, напівмагічний реалізм. Наша головна героїня другої частини, вона не може бачити цю персонажку і якось з нею співпрацювати. Але перша героїня, вона її бачить, вона до неї прив'язана, і вона за нею усюди літає. Ну, коротше, магічний реалізм люблю, цілую. Тут дуже багато поміточок, дуже багато приколів, дуже дотепна авторка. Дуже сильно раджу.
І остання книжка, яку я прочитала, це у нас, мене ж спина заболіла, <laughs> це у нас Франц Кафка та його перевтілення. Люблю перечитувати книги, які я читала колись. Я думаю, що моя рука дійде і до «Червоного і чорного» Стендаля. Це була моя улюблена підліткова книга. А от цю книгу ми читали на зарубіжній літературі, звісно ж. Тоді я не до кінця її розуміла. В принципі, я і зараз не до кінця розумію Франца Кафку, того що кожен раз, коли ти читаєш, відкриваються нові сенси, нові місця. От, і, в принципі, я так думаю, тому я собі купила в паперовому форматі взагалі Кафку, того що мені дуже подобається його читати і аналізувати. І я більше займаюся не стільки самостійним аналізом, скільки люблю дивитися і читати певних блогерів, аби потім робити якісь висновки з прочитаного, і ти потім просто прочитаєш і такий: вау, так, це ж тут було, я цього не помічала. От тому, чим займаються дурні люди? Читають статті, а потім прочитують книжки і видають чужі думки за свої. Це я. <laughs> Так от, і остання книжка, яка у мене в процесі з самого лютого місяця, не через те, що це погана книжка, а через те, що тут досить малий шрифт і досить багато сторінок. Я цього боюсь. Того, що дуже важко сконцентруватися на тексті. Я читаю в основному пізно ввечері, тому це ще от плюс одна велика проблема. Але це «Правила будинку сидру» від Джона Ірвінга. Це неймовірно чудова книжка. Я не знаю, я прочитала не так багато, ну, скільки це, четверту частину книжки. Але я закохана у персонажів цієї книги, закохана у історію. Вона дуже повна, вона дуже цікава, вона дуже правдива, вона дуже об'ємна і вона дуже дотепна. Але, знову ж таки, мені просто не вистачає часу і концентрації для того, щоб її дочитати. І я так думаю, що у квітні я буду знімати окремий влог, аби заставити себе дочитати цю книгу, тому що вона того вартує. Я не хочу її відкладати, тому так. Отож, бо ось і все. Тут я напишу, скільки це було книг за 2 місяці. А в березні місяці було досить багато книг. Більше книг з усіх. От, тому я не впевнена, що квітень буде такий самий продуктивний. А вже пройшло 6 днів квітня. Я ще не прочитала жодної книги. Я прочитала декілька сторінок Ірвінга, і на цьому все. Мені просто хочеться відпочити від дуже активного березня, і я собі дозволяю відпочивати. Зараз у мене повернулося знову натхнення до малювання, чого не було досить довгий час. Останній раз я малювала, напевно, у серпні місяці минулого року. От, а портрети тим паче дуже давно, тому я просто почала знову малювати. От, погортаю час від часу свій старий скетчбук.
Дивлюся ціни на новий скетчбук і плачу, того що треба було закупатися скетчбуками у 2020 році. Але гарні, гарні думки приходять опісля. Напевно, треба закупитися скетчбуками у 2025-му, тому що у 2026-му будуть інші ціни. Скоріше за все. Так от, на цьому я хочу завершити своє відео. Хочу запитати, що ви читали за ці 2 місяці, за лютий березень, чи є у вас улюблені книжки, чи читали ви щось з усіх книжок, про які я говорила сьогодні. Також мені дуже цікаво дізнатися, А що мені цікаво дізнатися? Чи поїли ви, чи погладили ви котика, чи попили ви водички, чи гарненько ви поспали. Бережіть себе, пийте каву, пестіть ваших котиків, донатьте на ЗСУ, радійте своєму життю і до нових зустрічей. Дякую велике за перегляд. Бувайте!